Ура! Нема нікого вдома. Тепер що хочеш, та й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважа тобі. Вімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитися, і як захочу, дивитись буду, хоч до ночі. Вімкнув. Та вже за три хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив і напустив туди води, щоб капця маму запускати. Та передумав, не цікаво. Я клав на стіл обидва лікті, я в кухні на підлогу влігся, на дверях покатався навіть. Та все покинув, не цікаво. Все можна, годі й говорить. Захочу, буду гризти лід, захочу, занявчу, мов кіт на нашому балконі. Адже в кіно пішли батьки, свободи, як ніколи. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти і з нею в татовому кріслі сидіти, підібгавши ноги. Але мені, немов навмисне, чомусь не хочеться нічого. Хоч сядь і плач, діла такі. Скоріш би вже прийшли батьки.